Не було б українського футболу без його фанів. А українських фанів не було без дяді Толі і Гени з міста Лубни. Перший ще пам'ятає, як забивав Лобановський. Другий переймає у нього всі тонкощі та нюанси нелегкої фанатської справи.
Блін! Дядь Толь, от скажи мені, як ультрас ультрасу, от хто самий такий крутий футболіст в мірі?
Гена, если ты хочешь быть настоящим ультрасом, то ты должен знать, что самый крутий це Марадона. Тому що це геніальний футболіст. Бо він забивав руками, ногами, головою. Один раз даже сракою забив. Але жалко не засчитали. А чого ти спрашуєш?
Та ти розумієш, дядь Толь, от мені треба якогось такого куміра, щоб він в мене був. Щоб от я в кабак зайшов, кажу там, це мій кумір. І всі мордяки за нього починаю бити, щоб юшка текла всі, понимаєш.
Не, Гена, тоді тобі Марадона не подойдет. Бо ти зайдеш в кабак, крикнеш: "Я фанат Марадони, хто на мене?" А пацани встануть і скажуть: "А ми фанати Пеле". І все, і драки не буде, бо вони уважають друг друга. А вот если ти скажеш: "Мій кумір, Белькевич", то дуже важко тобі буде в житті, Гена. У тебе драки будуть кожен день. Всі тебе будуть лупашити.
Дядь Толь, чуєш, дядь Толь, ну мені якось Бількевич, ну, не пре він мене. Він білорус, а мені треба такий, знаєш, щоб у мене український кумір був.
То скажи, що мій кумір Шевченко.
А він що, ще грає, дядь Толь? Я його просто останнім часом то на світських тусовках, то на показах мод яких-то бачу. А, ще пам'ятаю, як це бритву рекламував. Все.
Ну не хочеш Шевченко, скажи Тимощук. Тимощук хороший парень. Бо мені пацани там з Питера, фанати розказували, що він там після кожного футболу вибігає на поле з флагом України бігає. Один раз чикнув, забіжав в ночной клуб в 3 часа ночі з флагом. То такий переполох був, що навіть Путіну позвонили. Боярський приїжджав, його еле успокоїв.
Чуєш, дядь Толь, а от хто твій кумір?
А мій кумір, Гена, Сильвестр Сталлоне.
А він за яку команду грає?
Не, він ні за яку не грає, його не взяли в футбол. Він со сборной по стрельбе из лука. Ну то таке. Давай, прокрутим нашу речевочку, разогреем связочки и вперед.
Про суддю!
Про судью.
Суддя! Суддя!
Україна – це велика космічна держава. У нас космічні ціни, космічні податки і навіть космічні мери. І хай поки що з технічної точки зору ми не готові до польотів, але моральний стан потенційних космонавтів уже на позахмарній висоті.
Чуєш, Льонь? А от ти зараз чим займаєшся?
Нічим. Просто дивлюсь вверх.
А чого ти дивишся вверх?
Да потому что настоящие космонавты всегда дивляться вверх.
От того-то вони і падають в відкриті люки на дорозі, космонавти.
Не понимаешь ты мене, Олесик. И на самом деле дуже важный вопрос обдумаю. Як нам с тобой у космосе надо буде решать вопрос очистки организма?
В смислі?
Я говорю, ну в туалет, як там ходить в туалет?
Льоня, та це ж елементарно. Є же ж тюбики.
Тут тюбики полные, там еда.
Ну, так ти їду видавив, а потім тюбик і наповнив. Все, підписав, в сторонку відклав, щоб не перепутати, бо були случаї потім на обідах.
Чуєш, Олесик? Пошли в туалет.
Я не хочу.
Я тоже не хочу, пошли в туалет.
Льонь, що це я з тобою маю йти в туалет? Ти що, той?
Та ти що, таких не беруть в космонавти. Я просто хочу тобі сказати про те, що наші тренування треба продовжувати в туалетах. Бо в космосі ограниченное пространство. По-любому буде проблема несвежого воздуха.
Льоня, мені проблема твого несвіжого воздуха актуальна на кожній тренировці. Не треба мені для цього космос.
А я знаю, що в ракетах є такі педальки, як у поїздах. В туалетах. Знаєш, нажав, водичка потекла, воно змило, і улетіло.
В відкритий космос.
В відкритий космос.
Ха. А якщо ми в цей момент будемо над Україною пролітати, ти що?
А чого ти переживаєш? Я повішу табличку «Санітарна зона», ніхто не буде ходити.
І що, будемо терпіти?
Конечно.
Докуда?
До Румунії. А в Румунії я відкрию. Тащи.
А що на Румунію?
А це їм за остров Зміїний, щоб знали.
Льоня, так це що виходить? Що нас готують до польоту в космос не для того, щоб ми там займались науковими дослідженнями, а щоб тупо срали на голову нашим ворогам?
А ти що, це не знав? Це ж воєнна космічна тайна. Конечно так. Летим над Румунією, тащи. Пролітаємо Росію, на тобі, за Тузлу. Можна ще на другий круг зайти за газ. І зависнуть ще трошечки побомбить. І дальше. І все, і літаємо собі.
То ми, виходить, не космонавти?
Конечно, ми українські космічні козаки.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на ракетах гнали ворогів.
Пролітаємо Румунію!
Орудие к бою!
Осколочним!
Со всех орудий залпом пли! Леня, выжигай напалмом!
Якщо у вас був важкий тиждень, якщо ви 40 годин провели за комп'ютером, а в п'ятницю ноги самі довели вас до генделика, ви справжній офісний працівник. А десь поруч сидять ваші колеги, менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка! Hello, amigo, me gusta cantar canción! Як поживаєш, корифанчик?
Сережа, Все плохо.
Ну от так всегда, да? Ну от я приходжу, ти в галімому настрої. Що на цей раз? Що таке?
Від мене залетіла секретарша.
Та чого ти паришся? Це нормальна схема. Та це в будь-якому офісі таке буває. Ну працюєте разом, ну там ну случилось, чих-пих розбіжались. Залетіла, це її проблеми, коріш, це не твої проблеми.
Це мої проблеми, це вже третя секретарша. Сьогодні визивав до себе шеф, сказав: старий, я задолбался за тебя платить ці алименты, буду высчитывать с твоей зарплаты.
Андрюшечка, сейчас мы все порешаем, не переживай. Бармен, 400 грамм водки, два бокала пива, пожалуйста. Ти ж скоро станеш папою, це треба відмітити. Андрюша, от у мене, наприклад, таких проблем не виникало ніколи. А знаєш почему?
Почему?
Потому що, Андрюшечка, я дуже вчасно перепрофілювався. І я з секретарш перейшов на главбухш. А знаєш, що це дає?
Ну і що це дає?
Ну, по-перше, главбухші, вони розумні, вони не залітають, Андрюшка. По-друге, у главбухші завжди отдельні апартаменти. А погодься, в отдельному кабінетику це робиться набагато удобніше, ніж оце на тій стойці на ресепшені, де та секретарша сидить, як танкістка. І по-третє, Андрюша, якщо я хорошо стараюся, у мене в кінці квартала завжди премія.
Серега, ну я, конечно, буду перепрофилироваться, но сейчас надо с этим разобраться, бо там таке началось.
А що таке?
Она меня шантажирует.
То есть?
Ну, каже, що розкажу всьому офісу, що
Що? Андрюша, ну ти доросла людина, ну що ти як дитина мала, ну йолки-палки. Ну невже ти не знаєш, що розмір це не головне?
там не тільки в цьому справа, просто вона вже і в суд подає, хоче, щоб я женився, вот, і там приписує мені сексуальне і служебне домогательство і все таке.
То що це виходить, хрест на кар'єрі?
Да, або, каже, в ЗАГС, або небо в клеточку.
Так, давай, розкажи мені, як коріш корішу по-настоящему. Ти реально її домагався? Чи...
Да, Серега, ну яке домагався, хоч ти не говори, у мене вже голова від цього фрази болить. Яке домагався, були на корпоративі, всі п'яні, нормальних теток всі розібрали, а ця сиділа одна, ото ковырялась ложкой в салате. Я думаю, ну помогу человеку, сделаю.
Ну ти ж добра людина.
Ну да, ну сделаю приятное, хорошее. Ну так, как всегда. Да что я рассказываю, все и фотографии. Мені тоже. Серега, ну не дивись ти на мене так, ну що ти? Я п'яний був там, эти сисадмины еще накурили меня, ну блин.
Як ти цілий остався, не знаю.
Та Серега.
Андрюша, ситуація, конечно, критична, но не совсем. Що би я тобі порадив? Сейчас ми їдемо з тобою в лікарню і знімаємо побої.
Які побої? У мене немає ніяких побоїв.
Сейчас будуть, Андрюшечка, сейчас будуть. Заради твоєї свободи я лично готов тебе пару раз торцанути табуреткою. А не хоч, щоб я як друг, то бармена попросимо. Ти йому давно не нравишся, ніколи на чай не даєш.
А що, це поможе?
А как же? Ты понимаешь, что вот если мы прийдемо в суд, да, то есть ти зняті побої, є в тебе довідка. Потом вот показуєш цю фотку, а ще лучше, якщо вона, боже, будущему мужу, кошмар. А потім, якщо вона ще сама прийде, це взагалі офігенно. Тому що коли присяжні подивляться, що от вона така вусата і здорова, вони повірять, що це вона тебе побила. А якщо суддя настоящий мужик, то він тебе оправдає, а її посадить.
То що, це типа знімає всі проблеми?
Андрюша, можеш так глибоко вдохнуть, потім ще глубже видихнуть, повернути голову вон туди і подивитися на тих двох куриць, з якими зараз розслабимося.
Які от та, що одна гота, друга емо?
Старичок, от після цього усатого чудовища тобі оце королева мира.
Ну що, Серега, як я вигляжу?
Як племінний бик. Ми!
Коли два серця б'ються в унісон, їм все по барабану. Але навіть у такої ідеальної пари, як Марічка і Антон, теж бувають моменти непорозуміння.
Тирлі, тирлі, тинц, тинц. Тирлі, тирлі, унц, унц. Тирлі, тирлі, тинц, тинц. Тирлі, тирлі, унц, унц.
Здорово, Марічка, що робиш?
Антон, ну що може робити дама, коли жде свого кавалера? Ну, конечно, нічого. Сижу фігньою страдаю, жду тебе.
Чуєш, Марічка, ти знаєш, що я завжди намагаюся робити так все, щоб от твоє життя, щоб воно було яскраве і незабутнє.
Антон, если ты напоминаешь про ту драку в генделике с азербайджанцами, то, конечно, я це не забуду никогда.
Марічка, та я зараз не про то, я маю на увазі, що ти розумієш, я завжди намагаюся робити так, щоб такі якісь сюрпризи тобі, подарки. Так от я приїхав тобі сказати, що в мене для тебе є сюрприз, але поки що в мене його з собою нема.
Подожди, подожди, Антон, це що получается? Рыцарь приїхав до дами своє серце з пустими руками, ще пытается отмазываться тут, чи що?
Ні, ти не розумієш. Коротше, це такий подарок, що він уже типа є, але не зараз, а потім. Тобі понятно?
Не, Антон, ну понятно, що ти жлоб. Ну давай я хотя бы угадаю, що це таке, я можу угадать?
Марічка, знаючи твоє, як воно, IQ, я дуже не впевнений, що ти угадаєш. Но єдине, що я тобі можу сказати, що подарок реально офігенний.
Антон, я знаю твои офигенные подарки, я уже устала пить антибиотики от них.
Хочеш, то угадуй. Я хочу подивитися, як в тебе це вийде.
Можно?
Можна, я тобі навіть підсказку дам. Це такий от подарок, якого ти дуже давно хотіла.
Все, я поняла, Антон. Ти купив мені ботинки з роликами, щоб я така по селу за хлібом їздила, така. Привет!
Тобі в голові роликів не хватає. Давай напрягись, думай, що ще?
Ну, ще я хотіла бы, конечно, когда-нибудь мать таку разноцветную спиральку, то що вот так можна вот так за руки на руку, за руки на руку, вот так по ступенькам вона вообще так гарненько.
Марічка, які спіральки? Я тобі казав, ніяких спіральок. Давай напрягай мозги, думай, що ще.
Ну, машинку я ще хочу, тут така класна машинка, така в коробочці, вона так їздить, ударяється, перевертається, опять їздить, так віу, віу, мігалки, така гарна машинка.
Маруся, ти що, тупа? Скажи мені, ти тупа, які машинки? Я ж кажу, то ж ти дуже давно хотіла. Ну ще підсказка. Це такий подарок, який не тут. Да. Поняла?
Антон, ти що, везеш мене в Одесу на седьмой кілометр? Ми там накупимо носков и трусов, да?
А? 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 Не то, но близько. Уже дуже тепло. Там теж пахне морем.
А, я все поняла. Ти купиш мені такий освежитель воздуха в туалет «Морской бриз», і буде пахнуть морем у нас в туалете, мамка так любить, да?
Маруся, давай тако, коротше, щоб в тебе зараз мозги не плавилися, і щоб ти мене не виводила з себе своєю тупізною. Я ти зараз бистренько прочитаю вірша, і ти сама все поймеш, що це за сюрприз.
Я слушаю дуже внимательно, я сейчас все пойму, давай читай.
Скаче, скаче лицар до своєї богині. Має, має лицар їй сюрприза нині. Там за лісом, за морями живуть прикольні пацани. Там піраміди з верблюдами. Ми їдемо до той страни. Поняла?
А, конечно. Антон, що я, по-твоєму, така дурна вообще, вже, щоб не понять, куди ти мене везеш? Мама, папа, Антон везе мене в Київ в зоопарк. Я пошла вдеваться.
Ну от би дурна поняла, що про Єгипет. Хоча вона права. Коли русські приїжджають віддихати, Єгипет перетворюється в зоопарк. Богиня!
В українському шоу-бізнесі є зірки, а є і чорні діри. Однією з таких дір, можна сказати, дзюрочок, є нова зірка українського шоу-бізнесу Василь, яким опікується іменитий продюсер Валентин.
Да, Аллочка, да, моя Борисовна, да, все порешали. Не переживай, арендовали для тебя микрорайон в центре Киева. А с аэропорта тебя заберет Боинг и оттарабанит прямо к твоим апартаментам. Да, прямо на крышу твоего номера. Все, не парься, давай, жду. Васечка, привет. А, Вась, у меня для тебя есть хорошая новость. Ты будешь работать на разогреве у Примадонны.
Продюсер Валентин, вы шо? Это ж счастье для любого певца петь на разогреве Пугачевой. Это вообще...
А, Васечка, на самом деле петь тебе не придется. На разогреве я имею в виду массажик там сделать. Ну, как-то разогреть, ты понимаешь, да? Но не спеши расстраиваться, Вась. Наша главная задача – это сделать все, чтобы ты занял место Киркорова и Галкина.
Да ну, продюсер Валентин, вы шо?
Ви її бачили? У мене, як у мужчины, даже на неї не підніметься.
Вася, у Киркорова тоже ничего не поднималось, и его заменили на Галкина. Так что не переживай, надо будет как-то взять себя в руку. В конце концов, есть Виагра.
О, от у них би я побув на разогреве, я би їх помассажировал, разогрел бы.
Вася, я имею в виду таблетки. Ну и, старичок, запомни одну хорошую фразу. Женщина любит ушами.
Да ну, продюсер Валентин, ну, пожилую женщину в ухо, да ну.
Вася, я имел в виду, что ею надо восхищаться.
Да чем там восхищаться, продюсер Валентин? 92 килограмма сала лежит. Шо, чем тут восхищаться? Зайди на рынок, такого полно на рядах.
Ну, полюби ее внутренний мир, в конце концов.
Та що там любить? Ну що, почки, селезенку, що, не бачили, як вона бухає? Що там любить уже?
Ладно, все, Вася, я понял. Мы меняем стратегию. Любая русская женщина любит жалеть мужчин. Жалость и любовь, они ведь рядом. Вася, а ну-ка сделай лицо такое, чтобы тебя пожалеть. Очень хорошо, Вася, очень хорошо. Тело твое я видел, там слезы наворачиваются. Но главное, Вася, главное, это мужчину жалеют больше всего тогда, когда он уже не мужчина. Так что мы сделаем тебе чик и примадонна наша.
Продюсер Валентин, а що це ви подразумевали под словом «чик»? Це що, хотите отрезать мені самое дорогое?
Нет, Вась, ну что ты, самое дорогое мы тебе оставим. Мы сделаем чик чуть-чуть ниже.
И что?
Вась, таким образом мы убьем сразу двух зайцев. Во-первых, у меня будет контроль над Примадонной, а ты, в конце концов, всегда мечтал петь сопрано.
Ну, подождите. Подождите, продюсер Валентин, давайте разберемся. Ну, допустим, оце ви мені чикнули, да? Ну, допустим, я пока ще не согласился. Ну, вот, допустим, ви там подложили мене до неї, якось там пропіхнули в ту Москву, допустим. Ну, пожили ми з нею годик там, покентовались, походили по тусовкам, а може вона мене потом бросит, і що тогда?
Тогда, Василий, мы сделаем тебе еще один чик, и ты станешь самой крутой травести-дивой Украины.
Продюсер Валентин, ёлки, вот за що я вас люблю, що ви от вмієте з кожної ситуації якось так викрутити, щоб тільки нам на пользу. Я ж то сразу не поняв, який це вообще шоу-бізнес, який піар.
Меньше трепа, чмошник. Иди ищи скальпель.
Продюсер, я найду самый острый, я сейчас прибежу.
Давай, давай. Алло, клиника Борис? Так, вопрос в порядке бреда. Скажите, если мужчине отрезать яички, их можно будет годика через два, ну, как-то пришить назад?
Українське телебачення схоже на сонце. Якщо його довго дивитися, можна осліпнути. Люди, які знайшли своє місце під сонцем, це ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
А коли рибалки нарешті зрозуміли, що це не андатра, було вже надто пізно. Крокодил вже доїдав їх найкращого товариша Петю. Будьте пильними, коли рибалите в Миколаївському зоопарку. Наразі в мене все. Передаю слово Інокентію Бесту.
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж такого інтересного, я б не сказав, дуже цікавого місця. Клубна культура в Україні вже досягла навіть найглибших глибин. І зараз я знаходжуся в маленькому містечку Великі Бурлуки, що на Харківщині. Саме тут сьогодні в приміщенні місцевого клубу відбудеться феєричне дійство під назвою Великобурлуцький Dance Music Awards. Що тут таке, з чим його їсти, я ж сам толком не знаю, тому запрошую вас всіх на величне свято музики, там, я не знаю, світла і запальних ритмів R&B. Толя, йдемо за мною, давайте покажемо всім нашим глядачам. Холера понаставляли тут, що тут буде відбуватися? Добрий вечір.
А, стоп, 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 никто никуда не идет, все.
Що значить стоп? Це Файна ТВ, Інокентій Бестого. В принципі, не може бути ніякого стоп, понятно, ні?
А у вас є аккредитация? У вас є аккредитация, а?
Чуєш ти, я перепрошую, звісно, дико извиняюсь, а ти хто взагалі такий ви?
Я кто? Да я Степа Секурити. У вас є аккредитация?
А, акредитація, чуєш, Толя, security, акредитація, зараз попею від пафоса просто. Чуєте, Степа Security, я Інокентій Бест, Файна ТВ. Просто...
Мне все равно, яке ОТВ, все, вони пройшли фейс-контроль, все. Здорово, девки, здорово.
Здоров.
Стойте!
Що?
Чуєте, а що там, Людка правда беременна?
Та ні, то вона перепутала. А що, забздів?
Что забздел?
Дурак.
Степа Секурити забздел. Здорово, Лер.
То я...
Здорово. Телевидение приехало, не пускаю. Не-не-не-не-не-не-не-не, я сам разберусь. Иди, тільки окно сьогодні не розбивай. Це Валера Брейкер. Все время вот так танцує, вот так вот робить, а цю рукою окно вибиває. Не, ребятки, все, выключайте камеры, все, все, все.
Слухайте, я не понимаю, то ви кажете, що я фейс-контрол не пройшов, такого проходить всяке разне таке, я не понимаю. Ну то чорт з вами, так ви нас не пускаєте, Файну ТВ. То хоча б розкажіть нашим глядачам, дуже, звісно, інтересно, що тут сьогодні буде відбуватися, що то за така вечеруха?
Ну, сьогодні у нас тут буде РНБ парті, вот, буде спеціально запрошений діджей Щепка з Магдалинівки. І десь в полуночі зі своїм феєричним шоу під'їде Коля Десантник з Чупахівки.
Коля Десантник, звідки ж раз перепрошую?
Що це за смішок? З Чупахівки Коля Десантник, Чупахівка. Що не знаєш, що Чупахівка, це рядом між Зінькове і Тростянець.
Ні, то я так поняв, що нас чекає сьогодні тут усіх феєричне таке реально дійство, я вже там нутром чую, що буде офігенна вечеруха. А ще скажіть, будь ласка, може на цьому паті будуть якісь там фішки, га?
Ну, будуть фішки. У нас сьогодні вперше заработає лаунж-зона. Вот, я вам объясню, що таке лаунж-зона, щоб ви теж знали. Значить, ми там огородили такі табуретками место, там не можна буде ригати, і можна спокійно буде сісти і покурити кальян.
О, тут ще є кальян, кажуть, тут у вас ще є кальянщик, да?
Конечно, у нас есть кальян, который робить кальян. Ну, пластикова бутылка, фольга, дырочки, да, сами понимаете. Саме головне, що у нас сьогодні це напиток, саме головне буде йорш. Це ми так придумали.
Дуже, конечно, интересно, спасибо вам.
Все, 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 віпи приїхали, все, все.
Віпи приїхали? А, я перепрошую, звідси не бачу, конечно, а що там за віпи, які то може приїхала якась там, я не знаю, там може Катя Асадча, там, чи може то світський лев Євген Фишак, га?
Да. Віпи приїхали. Та ні, ні, це голова сільради, просто син голови сільради. Він дуже не любить всяких папарацци, голови їм пробиває. Даже я вам не поможу. Тікайте, тьо, тікайте.
Ну, то, в принципі, я так розумію, що цього сезону ми не потрапили на Великобурлуцький Dance Music Awards. Дорогі глядачі Файна ТВ, я сподіваюся, наступного року нас акредитують хоча б не заригану лаунж-зону.
Толя, Коля, Коля, успокойся.
Я так хочу вам сказати, що наразі у мене все.
Коля, я задержу.
То був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ.
Коля, Коля, не лезь, я сам их убью.
Толік зняв?
Коля, Коля!
Зняв, Толя!
Коля, спокойно!
Толя!
Тікайте, бо він готовий!
Ноги! Толян, валим отсюда!
Тікай! Коля, спокійно!
У парламенті постійні сварки та взаємні звинувачення. Збуваються слова класика, і депутат пішов на депутата. Але є у раді люди, між якими постійно мир та любов. Це прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Больно мне, больно, не унять эту злую боль. Больно мне, больно, больно, как больно.
Анжела Петровна, що сталося? Що за настроєння? Чого ви опоздали сьогодні на роботу? Що, в метро їхали чи що?
Та ти що, Ілонка, що таке говориш? Що я, по-твоєму, не уважаюча себе прибиральниця? Оно мій новий Мерседес стоїть.
Ну, так чо соплі, чо сльози, я не поняла.
Таке получилось, що жити не хочеться вже.
Анжела Петровна, що сталося? Що, вас Вітренко за шию вкусила, да?
Не хуже.
Що може бути хуже, Анжела Петровна?
Та доця моя любима собралась поступать в институт.
Так це ж кльово.
До Поплавського.
Боже, який позор.
Я їй кажу, ти ж моя кровиночка, ти ж що ти робиш? Кажу, що ти таке дурне собі в голову втім'ячила? Говорю, на що ти таке, як я депутатам, кажу, буду в очі дивитися.
Це ужас. Це хоч бери щас і на роботу не виходь. Ну, ви хоч пробували з нею поговорити, з дочкою?
Да, конечно, пробувала, що я не мати чи що, я умоляла її, кажу, доця, ти що, да з нашими возможностями я тебе устрою в любий вуз в Європу, хоч в Оксфорд, хоч в Кембридж, хоч в Сорбонну, що я зря з депутатами по саунах їжджу.
Боже, і не кажіть, Анжела Петровна, лишили в тих саунах і честь, і молодость, і недоторканність. А дочка що каже?
Та нічого не каже, Накупила цих дисків Поплавського, каже, мама, це треба для поступлення.
Анжела Петровна, це все слишком. Ці диски це слишком. Диски Поплавського ще хуже, ніж диски Черновецького. Ви її не трогайте, Анжела Петровна. Вона вже все, вона зазомбірована. Ви просто втихаря ці диски спаліть, бо як люди знають, то вас з роботи попруть. Ви що?
Да диски я спалю, Ілона, що з дочкою мені роби?
Ви з міністром освіти, з Вакарчуком в нормальних стосунках?
То, конечно, ти що, то ж Славко його колись для мене ще цю пісню написав. Якби колись сказала ти мені стати твоїм відром. Це ж я йому той шарф намотала, так він його і носить до сих пор.
Ну, так все, так если у вас там все чики-пики, завтра утречком встала, вділа хусточку, напялила вишиваночку, прийшла, стала на колінця і слізно просим міністра, щоби заставив Поплавського завалить вашу доцю на наступних іспитах.
Я не зможу, це ж моя кровиночка.
І моя теж, Анжела Петровна, ну це надо, це ж з пользою для дела все. Заставте себе. А пока, Анжела Петровна, все, візьміть себе в руки.
Я взяла уже.
Візьміть себе в руки.
Я вже взяла.
Витріть соплі, я вас прошу. І значить, ідемо зараз, тому що вчора пара депутатиків під виглядом остаться поработать в комітетиках лишились на ніч в сесійній залі, то заригали так, що там просто не приступитися.
Ілона, я їх урою.
Я теж.
Больно мне, больно.
А мені ще больней, чим вам.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.